У православних термін «святе сімейство» не дуже поширений. На теренах країн Сходу менше приділяють увагу родинним зв'язкам Ісуса Христа, а в Західній Європі тема святого сімейства в мистецтві раніше займала дуже провідне місце. По картинах відомих художників можна вивчати майже біографію родини Спасителя. Ймовірно, і прозових творів про святе сімейство в Західній Європі раніше було значно більше, але їх після 1545 року просто знищили, бо саме тоді, нагадую, на Тридентському соборі чомусь католиками була відкинута версія про те, що свята Анна тричі виходила заміж і мала трьох дочок на ім'я Марія, і про це заборонили говорити. Що хотіли скрити переіначенням біографії Матері Богородиці? Чому потрібно було приховати те, що Діва Марія мала рідних сестер? Хоча тут думати-гадати довго не потрібно, бо якщо переконувати, мовляв, перестаріла Анна і Іоаким привели на світ первістка, то ніхто не побачить в цьому сімействі ні візантійську принцесу Анну, ні її рід. А саме такою і була головна мета. До нас дійшла настільки змінена інформація про святе сімейство, що вже тяжко повірити в ту правду, яка була відома колись про цю родину. Але у Біблії дійсно є свідчення про те, що коло Христа Ісусових мук стояла і сестра його матері Марія Клеопова. Про це йдеться у Євангелії від Івана, розділ 19, пункт 25. До того ж, вціліла дуже багата на інформацію картина «Свята родина» німецького художника Дерека Бегерта, роки життя митця 1440-1515. Значить, він писав свої твори до Тридентського собору. На полотні масляними фарбами зображено всю рідню Богородиці. У центрі, у багряному одязі, золотоволоса Марія із Ісусом. Зауважу, що принцеса Візантійська Анна, ймовірно, мати Діви Марії, також мала рижий колір волосся. І про це є достовірні історичні дані. Її в дитинстві навіть називали Руфа, тобто рижа. По праву сторону від Святої Марії її мати свята Анна з книжкою в руках. І дуже цікаво, що за головою саме святої Анни на цьому шедеврі мистецтва показано ніби портрети трьох її чоловіків. Один із них, що посередині, молодий юнак, я би сказала, що це князь Ярополк. Ліворуч від нього, наче духовна особа похилого віку, очевидно, Іоаким, а праворуч мужчина середнього віку, схожий князь Володимир в часи одруження на принцесі.
З тієї ж сторони картини дещо нижче розміщено і інших біблійних членів святої рідні чоловічої статі, а саме сина Анни з його дружиною і двома дітьми та внука Анни, перед яким жінка і четверо маленьких хлопчиків. Я розумію, що це і є святий Йосип, який однією рукою в цьому сюжеті чітко вказує, де він у дитинстві в матері на колінах, а поруч з ним його братик у шапочці, подібній до головного убору Папи Римського. І мимоволі прийшло на думку те, що малі діти люблять одівати батькову шапку. То невже художник таким тонким натяком показав те, що син святої Анни, Святополк в нашій історії, займав у певний час пост Папи Римського, і це мало місце тоді, коли його другий син був маленьким. Варто це взяти на замітку і спробувати пошукати докази, адже Святополк після вигнання дійсно міг податися у Рим, але, здавалось би, як скаржник, бо його конфлікти із Ярославом Мудрим відбувалися до Великої схизми, і тоді Ватикан мав вплив на християнську Русь. Але на картині наче є підказка, що син святої Анни був навіть папою римським, хоча і таке не слід сприймати за неймовірне, адже йому навіть личило б стати очільником Ватикану, і про такий факт побічно говорить художник. Оце шедевр. І персонажі змальовані у різному віці та повторюються, і одяг дитини викриває велику таємницю Риму. Тож продовжую описувати побачене. У правій частині картини показано ще один образ Анни у дорогому одязі і шапці такого фасону, який носили на Русі, а не в Палестині, тобто у шапці боярці. А перед Анною три її дочки, які були членами святого сімейства. Погляньте, вони є на картині. В самому низу Марія Богородиця із Ісусом. Трохи вище друга дочка Анни із чоловіком. Цієї пари, можливо, не було дітей, бо подружжя зображене із розведеними порожніми руками. Вони наче підкреслюють, що свого внеску не дадуть чи вмивають руки від чогось. Це заставляє задуматися і взяти до уваги те, що на картині серед онуків Матері Богородиці зображено тільки хлопчиків, ймовірних спадкоємців корони. То є підстава вважати, що цей твір мистецтва на релігійний сюжет несе і політичну інформацію, тобто створене художником ще можна розуміти так. Одна із дочок була дружиною монарха іншої держави, і її діти не претендували на трон, за право успадкування котрого переслідували нащадків візантійської принцеси Анни, що ставала почергово дружиною двох князів Русі.
Також не будемо виключати таке. Можливо, складалися обставини, за яких і Візантією, і Київською Руссю за тодішніми законами повинен би правити хтось із кровних Анни, але цього не допускали, тому і перебувало святе сімейство у вигнанні, фактично з політичних причин.